Дощ у цьому місті завжди був особливим. Оксана йшла по вузенькій вуличці, стискаючи парасольку, яку вітер намагався вирвати з її рук. Вона щойно вийшла з лікарні після чергової нічної зміни і мріяла лише про чашку гарячого чаю та кілька годин сну. Раптом задзвонив телефон. Вона дістала його мокрими пальцями і побачила ім'я брата – Іван. Алло, Іване, що сталося? Оксана намагалась говорити голосно, аби перекрити шум дощу. Сестро, голос брата звучав тривожно і навіть якось відсторонено. Ти можеш зайти до мене сьогодні? Мені потрібна твоя допомога. Знову щось накоїв. Оксана зупинилася і важко зітхнула. Ні, просто прийди. Це важливо. Іван замовк на кілька секунд і додав майже пошепки. Прошу тебе. Добре, буду після обіду. Вона поклала телефон і зітхнула ще раз. Іван був її єдиним братом і єдиною родиною, що лишилась після смерті батьків. Колись він був веселим і талановитим хлопцем, але життя з його непростими ударами зробили його зовсім іншим. Через годину Оксана стояла біля старого будинку на околиці міста, де жив Іван. Двері були відчинені. У передпокої лежали розкидані речі, порожні пляшки та розірвані газети. У повітрі пахло дешевим тютюном і застарілою вогкістю. «Іване!» – покликала вона, переступаючи через купу мотлоху. З кухні вийшов її брат. Він виглядав виснаженим, з червоними очима і неголеним обличчям. «Привіт, сестро!» – буркнув він і жестом запросив її пройти на кухню. «Що сталося? Ти ж казав, що все добре, коли ми говорили тиждень тому». «Оксана...» Іван провів рукою по волоссю і відвернувся до вікна. «Я у великій халепі. Я винен гроші. Людям, які, ну, скажімо так, не люблять жартувати». Оксана сіла на старий стілець і спробувала втримати спокій. «Скільки?»
Багато. 5000 доларів. І часу майже не лишилось. Ти жартуєш? Її голос здригнувся. І на що ти їх витратив? Це неважливо, Іван різко обірвав її. Суть у тому, що мені потрібна твоя допомога. Я знаю, що в тебе є якісь заощадження. Я не маю таких грошей, відповіла вона твердо. Ти розумієш, що це за сума? Іван опустив голову і не відповів. У цій тиші було щось лиховісне. Оксана розуміла, що її брат знову опинився на краю прірви. Іване, я не знаю, чим тобі допомогти. Ти сам загнав себе в це. Вони погрожують, Оксано. Його голос зірвався. Сказали, що якщо я не віддам борг, вони відвідають тебе. Оксана завмерла. Що? Вони знають, де ти працюєш і де живеш. Я не жартую. Її пальці стисли край стільця так сильно, що побіліли кісточки. Вона відчула, як у грудях повільно розливається страх. Ти сам розумієш, у що ти мене втягнув, сказала вона. Іван мовчав. Дощ за вікном стукав у шибки, ніби хтось намагався увірватися усередину. Оксана підвелася й пішла до виходу. Дай мені подумати. Я не обіцяю, але щось придумаю все-таки. Вона вийшла на вулицю і вдихнула холодне повітря. Її ноги тремтіли, а думки плутались. Як же так сталося, що кожного разу Іван втягував її у свої проблеми? Чому завжди вона має розгрібати наслідки його помилок? Кинувши сумку на диван, Оксана підійшла до вікна і на автоматі вдивлялася в дощову темряву за склом. Її думки перервав стук у двері. Серце затріпотіло. Не чекаючи нікого, вона повільно підійшла і подивилася у вічко. Це я, Оксано, пролунав знайомий голос Валентина. Вона полегшено видихнула і відчинила двері. Це був її друг, співробітник Валентин, який працює санітаром у їхній лікарні. Він стояв з букетом білих троянд у руках, зніяковіло посміхаючись.
Ти як? Нічого не трапилось? Спитав він, уважно вдивляючись у її втомлене обличчя. Просто важкий день. Оксана відвернулась, пропускаючи його всередину. А це що? Хотів підняти тобі настрій. Валентин простягнув їй троянди. Ти виглядала такою втомленою вранці, що я не міг не зайти. Дякую, відповіла вона з легкою посмішкою, вперше за день відчувши щось схоже на тепло. Валентин пройшов на кухню і поставив чайник. Він завжди був поруч, коли Оксана потребувала підтримки, навіть якщо сама цього не розуміла. Ти щось не договорюєш, сказав він, коли вони вже сиділи за кухонним столом, обхопивши долонями чашки з чаєм. Проблеми з братом, визнала Оксана. Він знову вліз у борги. Цього разу серйозно. І що ти збираєшся робити? Я не знаю. Її голос затремтів. Я боюся за нього і за себе. Вони погрожують прийти до мене, якщо він не заплатить. Валентин мовчки дивився на неї. Його очі були сповнені розуміння. Нарешті він сказав: Дай мені трохи часу, я спробую дізнатись, хто ці люди. Можливо, є спосіб вирішити це мирно. Ні-ні, ти не повинен у це втручатися, відповіла Оксана, але Валентин тільки відмахнувся. Ми з тобою вже не просто колеги, Оксано, я не дам тебе скривдити. Наступного дня Оксана вийшла з дому раніше, ніж зазвичай, прямуючи до лікарні. Їй хотілося хоч на кілька годин забути про проблеми, занурившись у роботу. Але на виході з під'їзду вона побачила двох чоловіків у темних плащах, які стояли біля чорного автомобіля і курили. Оксана Вікторівна? Спитав один із них, коли вона проходила повз. Вона зупинилась і повернула голову. Так, а ви хто? Ми від вашого брата. Іван обіцяв нам гроші, але, на жаль, не виконав свої обіцянки. Я тут ні до чого, різко відповіла вона, відчуваючи, як у грудях зростає паніка.
Ні, тепер це й ваша проблема, спокійно продовжив чоловік. Передайте Івану, що в нього є 3 дні. А якщо він не знайде грошей? Він усміхнувся так, що у Оксани похололо в жилах. Ми знайдемо спосіб, щоб ви й він не забули про нас. Вони сіли в машину й поїхали. А Оксана ще кілька секунд стояла на місці, намагаючись зловити повітря. 3 дні. Ці слова гупали в її голові, мов молоток. У лікарні вона працювала на автопілоті. Валентин помітив її стан і перехопив у коридорі. Що сталося? Ти бліда, як стіна. Вони приходили, прошепотіла вона, ледве стримуючи сльози. Дали 3 дні. Валентин замислився на мить, а потім сказав: Слухай, Оксано, я знаю одного слідчого в поліції. Можливо, він зможе допомогти, тільки пообіцяй, що не будеш мовчати. Поліція? Вона похитала головою. Ти ж знаєш, як це буває. Вони нічого не зроблять, поки не буде запізно. Але хіба можна просто сидіти й чекати? Оксана мовчала. Вона не знала, що робити далі. Але одне було зрозуміло – виходу майже не залишилося. Того ж вечора вона знову поїхала до брата. Іван зустрів її з похмурілим обличчям, але його очі ховали в собі ще щось – страх чи, можливо, сором. Вони були біля мого дому, сказала вона, дивлячись йому прямо в очі. Що ти їм обіцяв? Я не хотів тебе вплутувати, пробурмотів Іван. Що ти їм обіцяв? Наполягала вона. Він зам'явся, але нарешті сказав. Я заклав бабусин будинок. Оксана завмерла, немов удар громом розітнув її тіло. Ти що зробив? Мені потрібні були гроші. Я думав, що відіграюся, але все пішло не так. Ти хоч розумієш, що ти наробив? Це ж єдине, що у нас лишилося від наших батьків. Іван не відповів. Він просто сів на диван і втупився в підлогу. Оксана піднялася і підійшла до вікна. У голові пульсувала лише одна думка – як тепер це все виправити? Тієї ночі вона ще не знала, що на неї чекають не лише нові труднощі, але й розкриття таємниць, які змінять усе її життя.
Оксана вийшла з квартири брата, тримаючи в собі коктейль із гніву, розпачу та страху. Заклав бабусин будинок. Ці слова відлунювали в її свідомості, не даючи сконцентруватися. Вона йшла вулицею, не помічаючи людей, що поспішали повз. І лише спинилася, коли почула, як телефон у кишені задзвонив. «Валентине?» – видихнула вона, відповівши на дзвінок. «Оксано, я поговорив із другом із поліції. Є шанс, що вони можуть допомогти, але тобі треба розповісти все до найменших деталей. Я боюся, що це може зробити тільки гірше. Її голос затремтів. Ой, гірше не буде, повір. Ці люди не просто колектори, а справжні злочинці. Якщо залишити це так, вони не зупиняться. Оксана мовчала кілька секунд, зважаючи всі за і проти. Добре, я розповім усе, нарешті відповіла вона. Що далі? Ми зустрінемося з моїм знайомим завтра, а поки тримайся й не панікуй. Все буде добре. Наступного дня Оксана прийшла до вказаного Валентином кафе, де їх уже чекав чоловік у цивільному одязі. Це був капітан поліції Сергій Андрійович, кремезний, уважний і з доволі суворим поглядом. Отже, ви вважаєте, що ваш брат втягнув вас у кримінальну ситуацію? Запитав він після короткого вступу. Так. Він програв гроші у людей, які фактично обманули його, а тепер погрожують і йому, і мені. Сергій зробив кілька нотаток у блокноті. Ви знаєте їхні імена чи бачили когось із них? Я бачила двох чоловіків. Один назвався Артемом, але прізвища не сказав. А інший мовчав. Угу. Зрозуміло. Добре, ми спробуємо знайти цих людей, але є одна проблема. Якщо ваш брат дійсно заклав будинок, то це могло бути зроблено навіть і незаконно. А у вас є документи на майно? Так, вони в мене вдома. Це бабусин будинок. Він мав залишитися нам обом, мені і брату, після смерті бабусі.
Сергій кивнув. Моя правда перевірити документи. Можливо, підпис підроблено. Це допоможе нам. Того ж вечора Оксана дістала документи на будинок із старої шухляди. Вона уважно розглядала кожен аркуш, поки не натрапила на договір про заставу, датований кількома місяцями раніше. І тут її охопив шок. Підпис на документі був схожий на її власний, але вона точно знала, що нічого такого не підписувала. Це підробка, прошепотіла вона, почувши, як голос у неї здригнувся. Валентин, який сидів поруч, взяв папір і уважно його розглянув. Це робота професіонала. Але підробку все одно можна довести. Іван. Оксана ледве змогла вимовити ім'я брата. Як він міг? Валентин поклав руку на її плече. Нам треба діяти швидко. Це доказ, який допоможе поліції. Наступного ранку Оксана зустрілася із Сергієм і передала йому документи. Він уважно вивчав їх і кивнув. Ви були праві, це підробка. Ми розпочинаємо розслідування, але будьте готові, що це може вплинути і на вашого брата. Адже він заставив і вашу частку будинку без вашого відома. Оксана вздихнула. Ну, це вже зовсім. Він має відповісти за свої дії. Так не може бути, твердо сказала Оксана, хоч в душі її роздирали суперечливі почуття. Їй було шкода брата, але вона розуміла, що якщо вона його не провчить, таке може повторитися знову. Сергій зателефонував своїм колегам, і вже за годину поліція навідалася до Івана. Той був вдома, похмурий і явно напружений. Що це означає? Запитав він, побачивши сестру і поліцейських у дверях. Це означає, що ти переступив межу, Іване, відповіла Оксана. Ти підробив мій підпис і поставив під загрозу наше єдине майно. Я не мав вибору, зірвався він. Ці люди не залишили мені шансів. Але тепер через тебе я теж у небезпеці, сказала вона, стримуючи сльози. Поліцейські затримали Івана для допиту, але Оксана знала, що це лише початок.
Того вечора вона сиділа вдома, вдивляючись у темряву за вікном. Валентин був поруч, мовчки тримаючи її за руку. Ти зробила правильний вибір, сказав він. Правильний? Гірко усміхнулася вона. Мій брат у поліції, будинок під загрозою, а ті люди все ще на волі. Але тепер у тебе є союзники, і правда завжди знаходить шлях до світла. Оксана тихо видихнула. Десь у глибині душі вона вірила, що Валентин має рацію. Але що їй доведеться пройти, аби дійти до цього світла? Відповідь на це питання мала дати лише сама доля. Наступного дня Оксана навідалася до поліцейського відділку. За її спиною сидів Іван, втомлений і розбитий, у кімнаті для допитів. Поліцейські зібрали достатньо доказів, щоб притягнути його до відповідальності за підробку документів сестри. Але Оксана знала, що це лише вершина айсберга. Оксано, пролунав голос капітана Сергія Андрійовича, який підійшов до неї. Ми дізналися, хто ці люди. Вона повернулась до нього, завмерши від напруги. Артем і його спільники – частина великої злочинної групи. Вони займаються шантажем, підробкою документів і вибиванням боргів через азартні ігри. Але головне, ми з'ясували, що вони планували забрати будинок і продати його нелегально через підставних осіб. Іван? Оксана ледь промовила ім'я брата. Ми поговорили з ним, продовжив Сергій. Спочатку він мовчав, але зрештою погодився співпрацювати. Він дав свідчення і назвав імена всіх причетних. Тепер поліція зможе покласти цьому край. Оксана не знала, що відчувати – полегшення, гнів, жаль. Іван нарешті зробив правильний вибір, але ціною чого? Що буде з ним? Запитала вона. Оскільки він допомагає слідству і зізнався у підробці, йому загрожує умовний термін або штраф. Усе залежатиме від суду.
Через тиждень Артем та його спільники були затримані під час спецоперації. Новини рясніли заголовками про розкриття злочинної групи, яка роками шантажувала людей. Оксана відчувала, як важкий тягар поступово сповзає з її плеч. Вона отримала б офіційне підтвердження, що бабусин будинок більше не в небезпеці, а документи будуть відновлені. Іван зателефонував їй того ж вечора. Оксано, його голос був хрипким і невпевненим. Я знаю, що завдав тобі болю і не заслужив прощення. Вона мовчала кілька секунд, тримаючи телефон біля вуха. Я не знаю, як бути далі, Іване, відповіла вона чесно. Але я рада, що ти нарешті вчинив правильно і зізнався у тому, що обманював мене. Я обіцяю змінитися, якщо зможеш дати мені шанс. Час покаже, тихо сказала Оксана і завершила дзвінок. Кілька тижнів по тому Оксана стояла на порозі бабусиного будинку. Вона приїхала сюди, щоб перевірити, чи все на місці. Старі стіни, знайомий запах деревини і спогади про дитинство огортали її, як тепла ковдра. Все буде добре, сказав Валентин, який стояв поруч, тримаючи у руках ключі. Оксана обернулася і вперше за довгий час посміхнулась. Знаєш, я думала, що справедливості не існує. Але іноді вона приходить тоді, коли її зовсім не чекаєш. Справедливість існує завдяки таким людям, як ти, Оксано, відповів він, людям, які не здаються і борються до кінця. Вона подивилась на будинок і відчула, як у грудях нарешті стало легко. Більше не було страху, не було гніву, тільки віра у те, що цей розділ її життя нарешті закрито. Перехрестя долі привело її сюди, щоб навчити головного. Іноді правда може бути болючою, але саме вона відкриває шлях до нового початку.